Друзі, привіт! Мене звати Віталіна Марковська, я викладачка іспанської мови і різних мов. Насправді я поліглот. І на моєму каналі будемо аналізувати різні пісні на різних мовах. Зараз іспанська, Manuel Turizo, La Bachata – це моя улюблена іспанська пісня. Насправді не іспанська, тому що <laughs> Мануель Турісо, він мексиканець, але пісня іспанською. Прослухаємо трішечки.
Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias.
Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. О, te bloqueé de Insta – це я тебе заблокував в Інстаграмі. Тут іспанською граматично de Insta, тобто з Інстаграму я тебе наче видалив, заблокував, тебе там більше немає, так? З Інстаграму граматично. Ми кажемо в Інстаграмі, хоча можна було б сказати te bloqueé en Insta також. Bloqueé – це pretérito indefinido. Дієслово взагалі-то bloquear. І в минулому часі буде bloqueé, bloqueaste, bloqueó, bloqueamos, bloqueasteis, bloquearon. Ну і te – це я тебе заблокував, так? Я тебе заблокував в Інстаграмі. Pero, але, por otra cuenta veo tus historias. Але з іншого профілю, otra cuenta – це інший аккаунт, інший профіль, а por – це типу яким методом, яким чином це ти робиш. Veo tus historias. Я дивлюся твої сторіси.
Tu número lo borré. No sé pa' qué si me lo sé de memoria.
Tu número lo borré. Tu número – це твій номер. Lo borré, borrar – це видаляти. Я видалив твій номер і знову ж таки borrar, borré, borré, borraste, borró, borramos, borrasteis, borraron – це pretérito indefinido, видаляти. No sé pa qué. No sé pa qué – це я не розумію, навіщо я це зробив. No sé pa qué. Насправді це no sé para qué, так? Але ми знаємо, що в піснях зазвичай не para, а pa кажуть. No sé pa qué, no sé para qué. Не знаю навіщо. Si me lo sé de memoria. Не знаю, навіщо я це зробив, адже я його знаю, як це казати, наїзусть, не можу згадати українською. Я його на пам'ять знаю, так, цей номер. Me lo sé de memoria. Так, ось оце sé – це знати. Це теперішній час, це нерегулярне дієслово, тобто я знаю буде sé, взагалі інфінітив saber, і відміняється в теперішньому часі так, sé, sabes, sabe, sabemos, sabéis, saben. No sé pa qué si me lo sé de memoria. Не розумію, навіщо, я ж його на пам'ять знаю.
Me hiciste daño y así te extraño. Y aunque sé que un día te voy a olvidar.
Me hiciste daño y así te extraño. Y aunque sé que un día te voy a olvidar, me hiciste daño, hacer daño – це шкодити, пошкоджувати. А в такому контексті, коли він каже, що tú me hiciste daño, це означає, що ти мені зробила боляче. Y así te extraño. І все ж таки я сумую за тобою. Тобто, незважаючи на те, що ти мені боляче зробила, así te extraño, я все ж таки сумую. Extraño – це таке вживане в словах, слово в піснях, це саме сумувати. Хоча extraño – це ще й дивний, але це в інших контекстах. І aunque – таке слово важке, всі читають його aunque, aunque, воно читається aunque, aunque. І aunque sé que un día te voy a olvidar, і хоча aunque sé que un día, я знаю, що одного дня te voy a olvidar. Te – це тебе, voy a olvidar – я забуду. Voy a olvidar – це граматика. Ми беремо дієслово ir плюс a плюс інфінітив, і це виражається в майбутній час, тобто якісь наші плани на майбутнє, сподівання там тощо, так? Тобто майбутній час. Ir, він змінюється. Voy, vas, va, vamos, vais, van. Тому і вийшло, що якщо я тебе забуду, це voy a olvidar. Me hiciste daño, así te extraño, y aunque sé que un día te voy a olvidar, ти мені зробила боляче, і я все ж таки сумую за тобою, і хоча знаю, що одного дня я тебе забуду,
Aún no lo hago, es complicado. Todo lo que hicimos me gusta recordar.
Aún no lo hago. Es complicado. Todo lo que hicimos me gusta recordar. Aún no lo hago. Es complicado. Я все ще, aún це все ще. No lo hago. Я все ще це не роблю. No lo hago. Lo – це ось оце, про що ми говоримо. Ну, забути тебе, так? Aún no lo hago. Я все ще це не роблю. Es complicado. Complicado – це важко, заплутано. Такий, типу, свого роду челендж для мене. Todo lo que hicimos me gusta recordar. Знову ж таки, в іспанських піснях з'їдаємо на кінці с, в para з'їдається ра, виходить па, todo з'їдається до, виходить просто то. І таким чином саме от текст пісні каже то lo que hicimos, а насправді слова це todo lo que hicimos. Todo lo que hicimos. Все те, що ми зробили. Todo lo, все те, lo це те, que hicimos, що ми зробили. Me gusta recordar. Мені подобається пригадувати, пам'ятати. Recordar – це, типу, я так щодня це згадую.
І hicimos – це, знову ж таки, indefinido. До речі, дуже класна пісня, щоб саме практикувати indefinido, тому що його тут дуже багато. І hacer – це неправильне дієслово, тому буде відмінятися так. В indefinido, так? Hice, hiciste, hizo, hicimos, hicisteis, hicieron.
Ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste.
Так, ми дійшли вже до приспіву. Ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Ando manejando. Ando – це я ходжу, я в русі, а тут manejando, manejar – це управляти автомобілем. Тобто ando manejando – це я рухаюся в автомобілі, я за рулем, так? Тобто я веду машину, їжджу. Por las calles. Por – це по, las calles – вулицям. Тобто їжджу вулицями. Que me besaste. Якими ти мене цілувала. Тобто я на тих вулицях проїжджаю, де ти мене цілувала. Besaste, знову ж таки, indefinido. В інфінітиві besar відміняємо. Besé, besaste, besó, besamos, besasteis, besaron. Oyendo las canciones. Manejando і oyendo – це герундії, тобто я в якому стані це роблю, тому що герундій використовується, коли ми указуємо стан, типу oyendo las canciones, слухаючи пісні. Це герундій, ando, yendo – це українською от що роблячи, типу. Que un día, які одного дня, me dedicaste, ти мені присвятила. Dedicar – це присвячувати. До речі, є така дуже вживана фразочка, ну, на початкових рівнях вивчають її, ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? І вона означає, де ти працюєш, яка в тебе сфера діяльності, яка в тебе професія. ¿A qué te dedicas? Типу, чому ти себе присвячуєш? До речі, яка класна філософія, так? Коли в тебе робота, яку ти не любиш, і в іспанській це «A qué te dedicas» означає, чому ти себе присвячуєш, і ти такий: блін, а я реально себе присвячую цьому? <laughs> Ну добре, це трішечки відійшла від теми. Отож, я проїжджаю вулицями, де ти мене цілувала, слухаючи пісні, які ти мені присвячувала.
Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide.
Te diría que volvieras. Te diría. Diría – це decir, це condicional. Te diría que volvieras. Я б тобі сказав, щоб ти повернулася. Так, diría, дивіться, це condicional, він формується наступним чином. Ми беремо основу майбутнього часу, і майбутнє це futuro simple, маю на увазі, futuro simple de indicativo. І decir в майбутньому нерегулярне дієслово. І відміняється воно як diré. І коли ми бачимо там оцю основку dir, це й буде основою для condicional.
Це треба буде окремо записати для вас урок з цієї граматики, бо вона така дещо ну, важка щодо неправильних дієслів. Але condicional, він означає би, я б щось зробив, я б сказав que volvieras, щоб ти повернулася. Volvieras – це теж трішечки такий більш продвинутий рівень, це у нас subjuntivo, imperfecto de subjuntivo час. Pretérito imperfecto de subjuntivo. І тому у нас тут підряд йдуть два дещо важких часів, тому, в принципі, будемо тільки перекладати без аналізу, бо сама пісня, вона така для А2, Б1 рівня. А тут пішла вже дещо важка граматика рівня B1, B2. Тому просто перекладемо як te diría que volvieras. Я б сказав, щоб ти повернулася, pero eso no se pide. Але eso no se pide – це не проситься. Тобто я не можу тебе таке попросити. No se pide, не проситься. Mejor le pido a Dios. Краще я у Бога попрошу, que me cuide. Щоб він за мною подивився, щоб він мене беріг. Тобто cuidar – це берегти.
Mejor le pido a Dios que me cuide, que me cuide de otra que se parezca a ti. No quiero caer como hice por ti.
Ой, приспів, цей куплет. Que me cuide de otra que se parezca a ti. No quiero caer como hice por ti. Тобто він знову ж таки продовжує лінію Бога. Que me cuide de otra, хай Бог, ну тут не вказано Бог, але це мається на увазі з приспіву, так? Хай він мене береже de otra, від іншої, que se parezca a ti, яка була б схожа на тебе. Тут знову пішов subjuntivo, тобто пісня класна для аналізу, для роботи з subjuntivo, condicional та pretérito indefinido. Que se parezca a ti, тобто ця дівчина гіпотетично існує, це не якась конкретна дівчина, а все, що гіпотетичне, у нас це subjuntivo. Que me cuide de otra que se parezca a ti, хай він мене береже від іншої, яка, ну, як ти. No quiero caer como hice por ti. Я не хочу впасти, як я це зробив заради тебе. Певно, він там її благав, не знаю, щось каже. No quiero caer, так, я не хочу впасти. Como hice por ti, як я це зробив заради тебе. Por ti – це заради тебе.
Ojalá te enamores, te haga lo mismo que me hiciste a mí.
Ojalá te enamores. Ojalá – це дай Бог. До речі, це йде з арабської мови, типу ох Аллах. О Боже. Ojalá te enamores. Дай Бог, щоб ти закохалася. Te hagan lo mismo que me hiciste a mí. Te Hagan – це знову línea subjuntivo. Subjuntivo вживається дуже в багатьох випадках. Коли це щось гіпотетичне, коли ми бажаємо чогось, і він каже «ojalá», дай Бог, ну це бажання виходить. Te hagan lo mismo, дай Бог, щоб тобі зробили lo mismo, те ж саме, que me hiciste a mí, що ти мені зробила. Так? Дай Бог, щоб ти закохалася і тобі, ну, те ж саме зробили, що ти мені. Типу, він такий тут vengativo, так? Хоче, як це сказати українською, забула слово vengar. Помсти хоче.
Tú me enseñaste a no amar a cualquiera y también como no quiero que me quieran.
Tú me enseñaste a no amar a cualquiera. Ти мене, enseñar – це навчати. Ти мене навчила. Знову indefinido. Enseñar. Enseñé, enseñaste, enseñó, enseñamos, enseñasteis, enseñaron. Навчаєш, тобто навчила, навчилися і так далі, так? Enseñar. A no amar. Ти мене навчила не любити a cualquiera. Cualquiera – це будь-яка людина. Типу, він має на увазі, що не кожна людина достойна моєї любові. Y también como no quiero que me quieran. І також ти, ну, мене навчила, como no quiero, як я не хочу, que me quieran, щоб мене любили. Певно, де якісь були такі токсичні стосунки, де як вона показувала любов, то було не нормально для нього, так? Ти мене навчила не любити будь-кого і також навчила, як я не хочу, щоб мене любили.
No, éramos tres en una relación de dos. No te perdono, pídele perdón a Dios.
No. Éramos tres en una relación de dos. Ні, нас було троє в стосунках, де має бути двоє. Éramos tres. Нас було троє. Éramos – це pretérito imperfecto від дієслова ser. Era, eras, era, éramos, erais, eran. Éramos tres en una relación de dos. No te perdono, pídele perdón a Dios. Я тебе не пробачу, не пробачаю. Попроси пробачення, pídele perdón. У Бога, a Dios.
Dije que te olvidé y la verdad es que yo ando manejando por las calles que me besaste.
Dije que te olvidé y la verdad es que yo. Dije – це я сказав. Знову indefinido, і це дієслово decir. Підміняємо наступним чином. Dije, dijiste, dijo. Dijimos, dijisteis, dijeron. Dije que te olvidé. Я сказав, що я тебе забув.
Y la verdad es que, а суть, чи там правда в тому, що, тобто я сказав, що я тебе забув, але я по правді, і пішов приспів знову, що я по правді їжджу вулицями, слухаю пісні, що ти мені там присвятила. Типу повтор і повтор цієї історії йде. Це у нас на цьому, в принципі, пісня закінчується. Лексика дуже проста, граматично дещо важко, але дуже цікаво. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли наступну пісню розібрати і взагалі, як вам такий формат. Дякую за вподобайку, за підписку і les deseo un excelente día. Muchas gracias. Tschüss!
Manuel Turizo.